Ніколи не мріяв про кар'єру військового і навіть строкову службу не служив, бажання навіть такого особо не було. Але завжди казав, що якщо доведеться захищати батьківщину, то піду.
Олег до війська пройшов добровольцем влітку 2014 року. Мав досвід бойових дій активної фази АТО ООС. Згодом повернувся до цивільного життя, але з початком широкомасштабного вторгнення знову в лавах ЗСУ. У лютому 2022 року одразу вирушив до побратимів у Попасну. На момент 24 лютого королівська бригада вже більше 8 місяців тримала смугу оборони від Золотого до Попасної.
Адекватної. На одній з ділянок оборона в полях перед містом трималась майже до останнього.
При звільненні уклав контракт. На службу.
Противник уже з іншої сторони зайшов в місто і вже майже половину контролював, а в полях на той момент ще на одному з флангів трималася оборона. Знаходячись на тому ж опорному пункті, про який я тільки що розказував, там через кілька днів отримав поранення осколкове ноги. Не серйозне, але на місяць якби зі строю вибув. От, і за цей час якраз оборона міста впала. Я вже повернувся, Попасна вже не наша була. Вони ж багато декларували, що от ми взяли Попасну. Хоча вони, коли перші були повідомлення від росіян, що вони взяли Попасну, це вони тільки зайшли в місто, тільки на крайніх вулицях закріпилися. Вони вже тоді почали казати, що вони взяли Попасну. І чим далі вони все частіше це казали, я розумію, що їм треба було її взяти. Для чого саме? Я розумію, для чого ми там так довго тримали оборону. Для того, щоб виграти більше часу для поставок озброєння, щоб не допустити просування противника швидкого. Далі ми працювали на напрямку Врубівка, Комишуваха. Оборона з міста перемістилась в поля, і це якби давало більше часу. Тому що в місті противник був на дуже близькій дистанції і щоденно штурмував, намагався вибити наші сили квартал за кварталом. В полях, трошечки було легше в цьому плані. І плюс ми стали проводити мінування, що теж дало дуже хороші результати. Затримувало противника. На півдні, скажімо так, дуже погана місцевість для ведення бойових дій, особливо якщо ти в наступі. Це поля, Все гладко, рівно, посадки дуже рідкі і, ну, укриттів мало природних. Тому там, ну, дещо складно проводити було бойові дії. Там було одне село, і в якому тримали оборону наша піхота. Село маленьке, туди дуже проблематично було зайти і вийти, тому що треба було долати дві ділянки відкритих, от, які противником проглядались і прострілювались, власне. Кілька разів туди заходили, там теж різні задачі виконували. Був контакт з піхотою, теж ми так один раз прийшли і почався штурм. Допомагали піхоті, відбили штурм. Там напроти нас стояла морська піхота російська. Вони діяли дуже професійно. Піхота підходила, піхоту покривало важке озброєння, БМП, АГС. Туди далі нам в тил вже працювало щось поважче, міномети, танк працював. Було видно, що це, ну, професійні військові. Також активно вони використовували БПЛА. От, часто вони прямо в повітрі мінялись. Тобто один ще не полетів коптер і прилітає вже другий. Також використовували коптери зі збросом. Небезпечно тим, що якщо ти вчасно його не помітив, то він тобі на голову може щось скинути. От, щось вибухове або запалююче, або навіть були випадки, бачив, що газові гранати кидали. На систему збросу чіпляють від ручної гранати до саморобних якихось пристроїв. От. Ну і плюс розміри дрона самого, скільки він може підняти. То великі якісь коптери можуть і 120-ту міну нести. Але переважно це ручні гранати, ВОГи 17, то що найчастіше скидається. Дуже багато щастило, бо по-іншому не можу сказати, бо при такому інтенсивному вогні, ну, дуже багато людей отримували поранення і гинули. Щастило багато. Що допомагало? Ну, ми на своїй землі все-таки, і це дуже сильно мотивує. Противника немає такої мотивації. Агресія з боку Росії, що не припиняється. Ну, вони не дають нам спокійно жити, а ми хочемо спокійно і вільно жити. Ось, власне, це і мотивує. Боротьба за свою свободу. Воїн – це я.